Син Божий на себе взяв нашу вину. І Він вмісто нас пішов туди в пекло, в преісподні місця землі. І там Він переміг сатану, переміг смерть і воскрес із мертвих на третій день. Сьогодні Він є начальник життя, Він Отець вічності. Прийдіть до Нього, люди, в молитві покаяння. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Світло Христове прийде у ваше життя. Господь, Він хоче потішити вас Духом Святим. Він хоче полікувати ваші внутрішні душевні рани. Він хоче дати мир і спокій для вашого серця. Він хоче зняти з вас гріховний тягар. Але від вас треба признати свою вину перед Богом, покаятися в своїх гріхах, читати Біблію, жити згідно волі Божої. І тоді Боже спасіння прийде у ваше життя. Господь приготував для вас вічні оселі в небі, в раю. Але щоб туди потрапити, треба примиритися з Богом. Своїми гріхами людина враждує проти Бога. Своїми гріхами людина ругається Богу і розпинає Його своїми гріхами. Покайтеся, люди, зверніться до Бога. Час останній, скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. І Він прийде, щоби забрати свою церкву від цієї землі, а земля і всі діла на ній згорять. Ця планета Земля, вона є приречена, так написано в Біблії. Прийде такий день, коли земля згорить, і буде нове небо, нова земля, на яких обітає правда. А церква Ісуса Христа буде підхоплена на зустріч до Господа. І буде зустріч на хмарах, на воздусі. Тому, люди, покайтеся, війдіть в церкву Христову, і ваша душа буде спасенна. А якщо ви не покаєтесь, то будуть наслідки. Прийдеться відповідати на Божому суді за всі свої гріхи. І там ти не уникнеш відповідальності, і перед Богом нічим не зможеш оправдатися, ніякий викуп не заплатиш перед Богом. Тільки іменем Ісуса Христа можна оправдатися перед святим Богом. Тому сьогодні час благоприємний, покайтеся, прийміть Ісуса Христа, моліться до Бога, Він вас почує і благословить.